Дія навіть самої крихітної істоти призводить до змін у всьому всесвіті. Так і не знайшовши досі відповіді, яка б могла б вирішити парадокс Фермі, вчені прораховують величезну кількість моделей ймовірності. Але сама відповідь може виявитися досить неоднозначною. Перед початком хотів би висловити глибоку вдячність всім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова та підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. І ми починаємо. Ми вже чули про знамените рівняння Дрейка для оцінки ймовірності контакту з позаземним розумом. Усі його параметри, власне кажучи, на цей момент ще не до кінця відомі. Кожен з них виражає якийсь крок в еволюції світу, підсумком яких є, як не дивно, ми з вами. Великий фільтр важко ідентифікувати, в тому числі тому, що навколишнє середовище на планетах в інших зоряних системах може докорінно відрізнятися від нашого. Чи це жарт? Але сам абіогенез, який є процесом перетворення неживої природи на живу, м'яко кажучи, незвичайний. Можливо, він неймовірно рідко зустрічається у Всесвіті і тому і є основною частиною великого фільтра. Також відразу потрібно говорити тоді і про гіпотезу унікальної Землі, яка свідчить, що появу такої планети, як Земля, слід вважати дуже малоймовірною. На перший погляд, наша блакитна планета унікальна. У нас є спокійна, стабільна зірка у вигляді нашого Сонця. При цьому наша планета перебуває на дуже комфортній відстані від нашої батьківської зірки. У нас є добрий сусід і супутник у вигляді місяця, який своїм гравітаційним полем впливає на земну біосферу і не тільки. У нас є Юпітер з його потужним магнітним полем, що захищає нас від комет і астероїдів. І врешті-решт наша сонячна система розташована в дуже безпечному районі нашої галактики. Ось вона, винятковість нашого світу. Хоча з іншого боку, звідки нам знати, чи може життя у Всесвіті може виникати взагалі спонтанно і повсюдно? Адже ніхто не говорив, що життя повинно бути схожим на наш світ. Та й взагалі це одна із форм вуглецевого шовінізму, але тут найімовірніше мова йде про те, що переважна більшість живих організмів в інших світах не виходять за межі простих одноклітинних. Тоді, безумовно, Всесвіт може буквально кишити бактеріями. Але бактерії не люблять, не горюють, не творять і вже точно не будують космічних кораблів.
Великий фільтр також може бути наслідком наявності технологій. Можливо, розвинені цивілізації знищують самі себе за допомогою якоїсь технології, таких, наприклад, як штучний інтелект, нанотехнології або взагалі машина судного дня. Подивіться на нас, ми вже більш ніж здатні знищити самих себе. І, на жаль, цілком можливо, що такі події вимирання практично неминучі по всьому космосу. До слова, саме про це писав видатний вчений астроном Карл Саган у своєму відомому науково-фантастичному романі «Контакт». Але треба зазначити, що великий фільтр також може бути зовнішньою подією, яка ніяк не залежить від самої цивілізації, незалежно від того, наскільки вона просунута технологічно. Зіткнення з гігантським астероїдом або блукаючою планетою, сусідній гамма-сплеск або взагалі вибух наднової. Всі вони потенційно можуть знищити все життя на Землі або на будь-якій іншій планеті, якщо вже на то пішло. Чи пройшло людство великий фільтр, чи все ще тільки попереду? Якщо великий фільтр залишився позаду, це обіцяє людству як біологічному виду багато гарних новин. Наприклад, ми можемо захопити весь всесвіт. Але якщо великий фільтр все ж попереду, то ми швидше за все приречені. З цієї причини деякі дослідники інтерпретують нашу уявну самотність у всесвіті як дуже добрий знак, навіть можна сказати благословення, оскільки це вказує на те, що ми успішно пройшли через великий фільтр.
Cynicism and skepticism is you're presented with evidence and you do your best to draw conclusions based on that. So as a scientist, I am Bill Nye, do you believe in God?
Хоч це дивно, але ми можемо виявитися першим видом, який пройшов крізь цю подію. Врешті-решт, хтось повинен стати першим. Галактика Чумацький шлях, Рукав Оріона, сонячна система, планета Земля. Наш острівець життя в нескінченному океані Всесвіту. Може, всі інші пошуки розумного позаземного життя виявляються невдалими лише з тієї причини, що ми і є перші. Саме про це і говорить гіпотеза первістків. Математик Деніел Вітмір заявив про те, що відсутність свідчень існування інопланетних цивілізацій свідчить лише про те, що людство є першою подібною цивілізацією у Всесвіті. Або ж про те, що високотехнологічні цивілізації не живуть довше, ніж 500 років. Під час свого дослідження Вітмір спробував знайти рішення парадоксу Фермі, який можна сформулювати так. Якщо інопланетних цивілізацій у Всесвіті так багато, чому людство не може знайти жодних свідчень їхнього існування?
Вітмір же пояснив цей парадокс двома можливими обставинами. Перше – це те, що людство є першою розумною цивілізацією у Всесвіті. І друге – всі технологічно високорозвинені цивілізації не живуть довго. На думку вченого, якби до людства на Землі існували розумні цивілізації, вони б залишили сліди свого існування. А наша цивілізація технологічною стала близько 100 років тому, після винаходу радіо. Розрахунки Вітміра показують, що високотехнологічна цивілізація, яка зможе існувати мільйони років, може виникнути у Всесвіті з ймовірністю лише 5%. Інші 95% цивілізацій, на думку вченого, можуть прожити не більше 500 років, бо не впораються з технологічним процесом, який вийшов з-під контролю, що зрештою призведе до їхнього самознищення. Людство ж, на думку вченого, належить якраз до цих 95%. Разом з тим потрібно зауважити, що шанс на те, що людство виявиться нетиповою цивілізацією, все ще існує. Наша сонячна система, якщо спостерігати її з відстані в кілька десятків світлових років, була б дуже незвичайною у зв'язку з аномально високим рівнем радіовипромінювання. Можна припустити, що подібне потужне радіовипромінювання у сусідньої зірки земними астрономами було б також одразу визначено як аномальне. З іншого боку, що більше віддалені від спостерігача зірка та її планети, то більш застарілі дані про них він отримує. Так, наприклад, усього за 130 світлових років від сонячної системи земні радіопередачі будуть принципово невловимими, оскільки радіозв'язок на Землі існує лише з 1896 року, і перші земні радіосигнали ще не пройшли відповідну відстань. Дані радіовізуальних спостережень накопичувалися протягом кількох десятиліть у рамках проєктів SETI та інших ініціатив, що мали на меті пошук населених планет поза сонячною системою. Досі не виявлено жодної зірки сонячного типу, інтенсивність радіовипромінювання якої була б аномально високою. Але розумні види можуть використовувати інші типи зв'язку, наприклад, невідомі нам за принципом роботи лазерні установки. Або, можливо, вони використовують для зв'язку і зовсім нейтрино, чи взагалі щось інше. Але гіпотеза зоопарку дає наступне пояснення. Згідно з нею, інопланетяни тримають Землю та її мешканців у свого роду космічному зоопарку.
Саме вони влаштували так, що наша планета захищена від них за принципом одностороннього проникнення. Вони можуть нас бачити, але ми не можемо бачити і виявити їх. Ми живемо, кохаємо, засмучуємося і радіємо, не знаючи і не розуміючи, що загадкові вони зберігають невидиму дистанцію і продовжують спостерігати за нами. Якщо це так, то це і буде відповіддю на цей парадокс. Запитайте у своїх друзів, чому вчені досі не змогли виявити сигнал або послання від інопланетян. І ви можете бути впевнені в тому, що принаймні один з них запропонує вам таке пояснення. Представники людського роду просто не цікаві інопланетянам так само, як більшості з нас не цікаві мурахи. Так, у нас багато недоліків. Як правило, ми погрожуємо один одному, не кажучи вже про наше ставлення до тварин та навколишнього середовища. Таку поведінку не можна назвати цивілізованою, і тому виникає правдоподібне пояснення відсутності контакту з прибульцями. Можливо, інопланетяни знають про наше існування, проте просто не хочуть мати з нами справу, не хочуть вступати з нами в контакт і не хочуть нас відвідувати. Подібна ідея і може все пояснити, крім того, вона далеко не нова. У 1973 році радіоастроном з Масачусетського технологічного інституту Джон Болл опублікував статтю, в якій припустив, що відсутність успіхів у сфері виявлення інших мешканців космосу не пов'язана з відсутністю інопланетян. На його думку, причина полягає в тому, що всі ці таємничі істоти свідомо вирішили не вступати з нами в контакт. Вони зберігають дистанцію не тому, що ми недосконалі, а тому, що поважають наше право слідувати за своєю власною долею. Можливо, на космічних просторах Всесвіту більш розвинені інопланетні раси цінують різноманітність, і тому заселені світи повинні мати можливість власного еволюційного розвитку. Усе це трохи нагадує відому головну директиву із серіалу «Зоряний шлях», яка забороняла членам Федерації, які мандрують у космічному просторі, втручатися в життя інших культур і цивілізацій, навіть якщо таке втручання є доброзичливим і має на меті надання допомоги. Також, згідно з цією гіпотезою, виходить так, що ми живемо в метафоричному зоопарку у свого роду космічному едемі. Так це чи ні, ми зможемо дізнатися, тільки продовживши свої наукові пошуки в галузі науки і космології.
Антропний принцип говорить: ми бачимо Всесвіт таким, тому що тільки в такому Всесвіті міг виникнути спостерігач в особі людини. Подібно до гіпотези унікальної Землі, антропний принцип стверджує, що Всесвіт тонко налаштований на відому нам форму життя. Прихильники гіпотези стверджують, що оскільки життя на Землі було б неможливим, якби якийсь із багатьох параметрів фізичного Всесвіту був навіть незначною мірою змінений, то схоже, що люди мають перевагу над будь-якою іншою формою розумного життя у відомому нам Всесвіті. Припущення про те, що люди єдиний розумний вид у космосі, може здатися тоді дуже навіть імовірним. Також можна згадати і роботи Стівена Хокінга, опубліковані у 2004 році. У цих роботах стверджується, що ймовірність того, що внаслідок Великого вибуху виникне всесвіт того ж типу, що ми спостерігаємо сьогодні, становить 98%. Але знову ж таки, повернувшись до початку, можна сказати, що якщо ми все ж таки виявимо сигнал від технологічно розвиненої цивілізації, це може означати, що великий фільтр все ще попереду. Людству, можливо, призначено пройти своє несподіване космічне випробування. При цьому до чого саме потрібно готуватися, ніхто не знає. Безумовно, великий фільтр – це лише гіпотеза. Але ця неймовірно приваблива ідея цілком здатна пояснити парадокс Фермі. Хоча питання «де всі» все ще не має відповіді, але гіпотеза великого фільтру пропонує одне з найкращих припущень, які тільки можна придумати. А як ви гадаєте, чи пройшло людство великий фільтр, чи це тільки початок нашого шляху?